Коли дозавершиться уже будівництво корпуса, збереться тут і братія, адже ви знаєте як починати тяжко. І всі тепер як? Починаючи з мирян, закінчуючи нами, духовенством, хочемо щось, щоб було вже готове, постри... рукополагаємо батюшок. Батюшка, а що там є? Хата є на парафії, а газ є на парафії, а церква збудована. Отакі питання. Ми слабкі у нашій вірі. І я вірю в те, що коли збудується корпус, буде і братія, тут є молитва, тут є Божа благодать, а це саме головне, яка нас направляє до спасіння. Господь нам вручив саме найдорожче. Це, я кажу про отця Арсенія, монашество. Монашество – це душі людські, бути нам пастирями. Не просто. Тому, отець Арсеній, я особисто ходатайствував за ваше возведення в сан архімандрита перед Блаженнішим. Розповідав Блаженнішому, який отець Арсеній труженик, який він молитвенник. Я за вас ходатайствував, отець архімандрит. Я надіюсь і вірю в те, що ніколи ви не підведете, що ми будемо, як і до сьогоднішнього дня, розуміти один одного, підтримувати один одного, спілкуватись один з одним. Я дякую добрим людям, які тут також ходатайствували і просили за нашого архімандрита. Да, звісно, головна нагорода – це від Бога, Царство Боже. Але ж ми немічні. Хочеться і хрест із прикрасами, хочеться і шапку з камінцями. Але якщо Господня воля на це буде, то все буде. Головне, щоб ми були Божими дітьми. Я дякую ще раз і ще раз всім вам, дорогі браття і сестри, за вашу любов, за ваше терпіння. Я вітаю всіх із Новим роком, який наступив. Бажаю, щоб цей новий рік, який прийшов до нас, щоб він був для нас більш радісним, щоб він для нас був більш відповідальним. І я не кажу, щоб він був простим. Нехай він буде тяжким, але щоб ми в цьому році змогли вистояти у всіх тих тягарах нашого земного життя. Дай Боже, як я вже казав у своїй проповіді, щоб прикладом нам слугував предтеча Господній, Хреститель Господній Іоанн. Я в сьогоднішній день вітаю Отця Благочинного, духовенство Шацької округи, вітаю всіх нагороджених із протоієрейством, із камілавкою, із хрестами. Дай Боже, Всім нам радості і добра, щоб наша Свята Церква завжди стояла на канонічних засадах, щоб ми завжди могли молитися у благодатній церкві, а не де там поза лоном церкви святої, там, де немає благодаті, там, де немає радості, а лиш знаходиться скрежет і плач, невидимий поки що нами, духовно, а він далі буде. Тож, дай Боже, щоб ми, дорогі браття і сестри, його не відчули, щоб ми насолоджувалися Божою милістю. Вітаю всіх, здоров'я, радості, добра і дай Боже всім нам дочекатися до Нового року в здоров'ї і любові. Святом ще раз всіх!